Вже своєю мовою почала говорити Людмила Барбір. Вона на одній хвилі завжди з тваринами саме так. Пусі-пусі, да, розмисівся, друзі. Сьогодні улюблена вже всіма а, частина сніданку «Любов з першого гау-няу». І це от така віртка і така непосидюча Жозі, круть-верть.
Круть верть така.
Боже, яка вона грайлива. Цуценятко, Жозі. Коротше кажучи, доля така.
Ну, постоїть трішечки, постоїть трішечки.
Колись був приліт нещодавній в Солом'янський район столиці. Багато російська ракета лиха наробила. І коли рятувальники розгрібали завали, то знайшли біля смітника а, з тих малих песиків, братиків і сестричок. І смітна, сміт, сміттєва машина могла їх забрати в контейнерах, ну і доля відповідна була. Але ні, люди знайшли їх, там братиків, сестричків позабирали, люди добрі. А ось цю Жозі поки що вона шукає свою домівку, своїх хазяїв і свою гарну, красиву долю і, безумовно, скрасить ваше життя. Телефон волонтерки Вікторії бачите на своїх екранах.